Вітання, пане та панове.
Слава Україні! Вибралися ми знову на чергові пошуки. Сьогодні нас троє, шансів більше, на 10%. <laughs> Що ми щось знайдемо цікаве. Виїхали на таке поле, можна сказати, невідоме для нас, бо ми ще тут не були. Перший сигнальчик дід мідний, вже гроші. У Андрюхи якась монетка, ну покажу.
І от Андрюха з нами сьогодні.
От перший.
І в нього два гелера.
1910.
В стані нормальному, файному.
Гелера?
Перша його знахідка.
Що тут?
І ми будемо ходити, пробувати, дивитися. Все, що буде, все вам покажемо.
Щось, що буде цікаво, обов'язково покажемо.
Все.
Погнали.
Нам фарту, як то кажуть, а вам гарного перегляду.
100%.
Погнали.
Так, попадається мені круглячок з такої ямки доволі пристойної. Якийсь круглячок. Ну, в такій патині, як або Реч Посполіта. О, я зацентрував по ній. Яй-яй-яй. Бачите, що тут у нас є. Зараз відмию і включуся. І того це у нас два філера. Ну такі вони дуже-дуже-дуже закисші. Бачите? Я ще ззаді зацентрував по ній. Нічого, продовжуємо. У Андрюхи якийсь сигнальчик. 3 копійки.
32 рік.
30 оберне.
То щось таке гарне. Ну нічого, продовжуємо. Шановне панство, попадається якась ось така старенька штучка. Ну, видно по патині, що щось десь плюс-мінус. Ми думали, спинка фібули, а може то вона і була. Щось типу того. Або якийсь, ну, коротше, якийсь виріб їх. Знаєте, що ми на правильному шляху? Погнали.
І так, був у мене сигнальчик і вискочила от така монетка. Польща 2 гроша. Рік не видно, бо треба її терти. Я її трошки промив. І отака. Супер. Як би не було, але знахідка. Продовжуємо. І так, панове, отут в мене був сигнал і вискочила отака от штучка. Не знаю, що тут таке було. Чи то пряжка якась була. Чи то що, видно, що патина. Опа, впало. Патина зелена. Але воно обломане, і тут пройшлись плуги по ньому. Ось така штучка. Що тут таке було? Не знаю. Ну, видно, що тут є кераміка Київської Русі. І от така от штучка якась вискочила. Ну, щось цікаве. Якщо хтось знає, від чого, що воно таке могло бути, то підкажіть. Ось таке от. Ну що ж, продовжую.
Ходимо бродимо і ще один у нас круглячок. Закисший, залипший. Зараз будемо терти, включуся. І так, це у нас один гелер, Австро-Угорщина. Бачите, такі вони капець тут залипші. Ось такі. Така монетка. Продовжуємо.
І так, товариство, у мене сигнал. І от там от щось є в цьому. От бачите? І зараз ми глянемо, що тут таке там є. Ох, то ж. Але воно там за цей. Та якби хрестик якийсь, щось таке. Але я не маю з чим його розколоти. Земля дуже тверда. І неможливо його розколоти.
Хрестик. Хрестик кеерівський. От він є там всередині. Зараз я його витягну звідти, його промию і тоді покажу. Ну, бачите, то не підстава ніяка. І от видно, який він там всередині. Грудка дуже глина, тверда. І от, і неможливо його, хіба попробую ще якось. Але неможливо. Треба діставати його звідти чимось цей. І зараз я вам включу і покажу. І так, продовжую я. Дуже тяжко його витягнути звідси. І от, товариство, це у нас одна створка еколпіону. І він дуже-дуже старенький. От я його помаленьку звідси вицей. О, бачите? Я його з різних сторін, щоб не пошкодити, акуратно щіточкою тру. Самому незручно знімати, бо кум трошки далеко відійшов. І от відніється друга частинка, ну не друга частинка, а цей. Його. І я не хочу його звідтам виломувати, щоб я хіба водою попшикаю, може трошки вода ту глину розмоче. І буду його тоді діставати якось. І щось в мене така підозра, що він може ще й бути і срібний. О, такий він там всередині. Ісус, розп'яття. Ну, товариство, як я довго шукав у колпіона знайти. Хоч одну частинку його і тут пощастило і є. Отакий він. Трошки буду промивати водою і його діставати звідти. Вимивати його, <laughs> можна сказати. О, зараз він, глина трошки розмокла.
Ще би його другу частину знайти, от то би було супер. Але ми його, можна сказати, врятували від плугів. Вже і води мало є, але нічого, там є якась річка, то я води зараз доберу. Ну що ж, я зараз буду далі його по чуть-чуть розмочувати і потім ще раз включусь і вам покажу. І так, на кінець то я його дістав з цієї глини, і от так він виглядає. Одна створка його. Верх обломало, напевно, плугами отут. І тому там та створка злетіла друга. Але дуже гарний. Ось такий супер краса. От ми врятували хорошу знахідку. Там до мене кум іде. Хоче подивитися. <laughs> Каже, я йому говорив по рації, каже, куме, на кінець, каже, колпіона знайшли. Ну, шкода, що не цілий, але і то, як дуже потішив. Гарний, краса в гарному стані. Зараз ще пошукаю, може тут ще десь, може ще десь є друга частинка. Зараз походжу, буду бачити. Ну що ж, ми продовжуємо. Будуть знахідки, будемо вам показувати. І отут в Андрюхи теж. Андрюха прийшов. <laughs>
Срібельце. Але закиш.
Срібельце, хлоп.
Потім відмиється вдома, ми фотку ставимо.
Але такі ще. Щось є. Потім відмиє і фоткаємо, що тут таке є. Кум фібулу знайшов.
<laughs> Та не знати, чи то фібула.
<laughs>
Ну, похоже, типу, як Черняхівська. Значить, їх тут теж нашарування є.
Чака. Та є. Ну що ж, ми продовжуємо. Я шукаю другу створку еколпи.
Ну ти одну знайшов, тепер я другу шукаю.
Або знайди ти другу.
Потім на чувачі розіграємо, чи хто буде докупи збирати.
Так. Якби він був цілий, там би були мощі святих, але що зробиш?
Що? Ну, але були.
Є такі здогадки, що в деяких еколпіонах може бути всередині кусочки дерева, на якому був розп'ятий Ісус Христос.
А то таке, типа. Та в історії є таке, але чи то так було, то не знаю.
Ну, мощі святих туди запихали всередину. Ну що ж, продовжуємо.
Чим?
Йду до Андрюхи, каже, монетос.
Що за монетос?
А, то, певно, 5 грошей. Або.
Хрен не знаю.
Що, проблискується щось срібне?
Непонятно. Бачиш.
Угу. Залипше. Ну що, ходимо, продовжуємо далі. Потім, якщо відітре, то прикріпимо фотографію.
Типа відблискує. Що відблискує?
Щось відблискує, так. Продовжуємо. І в мене тут сигнальчик, і о, монетка якась лежить. Я тільки брили, типу, відкидував.
От є у нас. Що тут у нас є? 5 грош. І цепанутий, або я його, або плуги. Ось такі от 5 грошиків. В гарному стані. Затертий тут де рік. Трохи і не видно. Але менше з тим. Ось таких 5 грошей. Продовжуємо.
Йду, такий сигнальчик, сильний, вухо кричить. Думаю, копати ту грудку чи не копати. <laughs> А тут дивіться як. Лежить зверху. Якась монетка. Зараз я почищу її і покажу. Одним словом, тяжко відчистити, дуже вона закисла. Бачите, це є у нас два гелера Австрія. Ну, капець закисші. Ну нічого, продовжуємо.
Так, товариство, черговий сигнал один зверху лежить, і що апаратом зацепив. І от такий от ножичок їхній був. Обломаний, ну але тут таке вже, то вже плуги. По-любому метал такий тонкий обломлять. Довгий був. Тому його і обрізало, обломало вірніше. Ну що ж, супер, погнали далі.
Подається ще один гелерчок. Зараз подивимося разом, що це є. Крейцер, але в дуже класному стані. Прикольно. Зараз трошки відчищу. Ай, блін, ще знову засадив по ньому. Що мені сьогодні приціл збився. <laughs> Крейцерок. Такий красивий. 1881. Ну, стан просто бомба. Продовжуємо.
І тут в мене така знахідка. Я думаю, що то прясло. Може і не прясло, ну але форма прясла. Видно, воно вже трошки таке поїджене. Може і прясло, може і ні, але щось того роду. Продовжуємо. І знов в мене сигнальчик, і от там от в грудці щось зелене, зеленіє. Але що? Зараз ми глянемо. <laughs> Бляха. Оплавиш бронзи. А, я думав, щось файне буде. Ось такий от оплавиш. Але нічого. Радую, що є такі сигнали.
І є відповідно знахідки. Що, погнали далі. Ні, такий у мене вискочив рейс Фенінг. Один. Ось такий от. От від нього навіть ще відбиток залишився. В кіндері. Ходимо, продовжуємо. Кераміки трошки є. Кум десь там за тими кущами ходить. Андрюха теж десь ззаду там. Ходимо, шукаємо, продовжуємо.
І так, є чергова монетка. Отака якась. Хлопці там лишилися. Де кум знайшов, він коло піона крутиться, а я. Та є 5 грошей. Навіть не буду мити, бо я так бачу вже. 5 грошей Польщі. Хлопаки лишилися десь там. Хай крутяться. Я йду трошки сюди, вертаюся на то по тому полі, може тут щось там, де фібулу знайшов. Вірніше спинку від фібули. Попробую там покрутитися, може щось буде. Продовжуємо. Так, шановне панство, переїхали ми на інше поле. Там ми вже доходили.
Змінили локацію.
Так, змінили локацію, вибачаємося за вітер, вітер капець сьогодні. Жене ту холодну погоду.
Так, Скорпіона другу створку ми не знайшли там на тому полі, там або хтось до нас його знайшов, або він ще, ну, десь глибше, ну, апарат його не бере.
Так. І прийшли, і в кому перший сигнальчик.
І приїхали на поле, і перший сигнал на тому полі, і зверху лежить, дивіться, яка монета. Я її ще не мив нічого.
Ану, витягуй. Срібельце?
Ми думаємо, що срібельце, і хто на ньому зображений?
Срібло, срібло.
Срібло, а зараз ми його помиємо. Лев.
Лев? То той, як він?
Левиний талер.
Та. Ну, покажи.
Ох, плуги його ціпанули, йолки-палки.
Та що зробиш?
Я вже все повимазував.
Зелений талер то сильно. Так. Саме він. Але, блін, такий окисел має. Красота. Ну фото ми прикріпимо, щоб було краще видно.
О, лева зніми.
Та то не буде видно.
Сила, куме, вітаю. Ти його знайшов.
Дякую.
<laughs>
Я його знайшов.
Ти так казав, ніколи ні орта, ні талера не знаходив. О, маєш. Знайшов.
Так.
Чекай, бо що я не можу знайти мій апарат. А, ну. <laughs> Що ж, товариство, ми продовжуємо.
Продовжуємо, йдемо, будемо дивитися.
Супер, вже друге срібло на сьогодні, або третє.
Так. Або третє.
Енколпіон, походу, срібний, ну я не знаю.
Так, купіон срібний.
Значить третє.
<laughs> Супер.
<laughs> Ну все, погнали далі.
І так, товариство, кума сигнальчик. І тут каже, що ніби ладанка срібна. Вибачайте за вітер, бо тут вітер такий вітрюганище сильний, що ну.
Та ладно, та ладно.
Камера трошки приглушує, але не настільки. Ну, показуй. Угу. Матір Божа, так?
Це вроді Ісус.
Зігнута. Той же там отвір сверлив був, певно, вушко відламалося було.
Та. Коротше, катуп.
Вітер забрав. Але нічого, як.
Паличка, така з низькопробного срібла.
Все, супер.
Продовжуємо.
Продовжуємо.
Шановне панство, попалася мені отака знахідка. Бачите? Типа як накладка якась SF букви. Але ззаді вона вушка не мала, то не гудзик. Бачите? Чи то накладочка якась, чи що. <clears throat> Хто знає, обов'язково, обов'язково підказуйте. Ось така цікава штучка. Лайк, лайк. З вас лайк, ми продовжуємо.
Так, товариство, у мене сигналу тут от. І вискочила монета. Видно, що вона срібна. От тут збоку проглядається, що то срібло є. Але вона настільки залипша, що її треба чистити, але я зараз просто фізично не зможу відчистити. Вона в таких вся в окислах. Налипла на неї тої глини, того всього, я от розмочую, мию, але воно нічого не допомагає. Потім ми вже її відчистимо і прикріпимо фотографію тут зверху і подивитися, що тут таке є. Продовжуємо. І знов сигнальчик. І отака от малесенька монета вискочила. Ну це не солід. Це щось теж бачу, що срібне здається. Але що тут таке, я не знаю, чи то акче, чи що, це теж залипша така, що ну не побачу зараз, що тут таке є. Ну, якщо відчиститься і ще щось буде видно, то ми обов'язково прикріпимо фотографію. Ось така маленька монетка. Погнали далі.
Так, шановне панство, і в кума ще один дуже класний сигнальчик в кіндері.
Якийсь ось тут в цьому.
Чекай.
Така штучка є.
І штучка з камінчиками.
Всередині.
А ну давай відкривай.
Ти не зломи, воно дороге.
Ага.
А що ти викинув, якщо там друга частинка?
Зараз підемо апаратом попробуємо.
Ж треба змочити може, щоб не зламати його.
Ну, а далі не йде.
Ну, що це було? Кульчик? Золото, брилянт.
<laughs> Я не знаю.
Що то є? Ну така. Ну, ми фото вставимо. <clears throat> І хто буде знати, то підказуйте, будь ласка. Ну, я думаю, що то кульчик, бачиш, посередині ще один великий камінчик був.
Угу.
І по краях маленький. Ну, якщо то діаманти, то завтра їдемо цей, Toyota Центр, ні?
Да.
<laughs> А так. Так сьогодні кум валить. Все в сріблі. Ціла хабарничка срібла. <laughs> Все, погнали далі.
І так, знову в мене сигнальчик, і от вискочила отака от луска. Вона так виглядає. Це є луска від Пікенхельма. Вона от там є два отвори. Таких маленьких, один і другий. І за ті отвори вона зачіпалася, і воно так нашивалося одне біля другого, одне біля другого, такий блискучий цей був. Це штучка від Пікенхельма. Луска. Супер. Ще тепер треба Пікенхельм знайти десь тут. І таке то. Добре, продовжуємо. І так, пані і панове, наш коп на сьогодні завершений. Трошки знахідок є, срібло є, то що золото.
Та як трошки там, ми непогано сьогодні відкупали.
То що золото нема.
Ще золото до повного щастя, та.
<laughs>
А поле маленьке, але цікаве, правда?
Так.
Так особливо та середина. Тут кульок.
Воно як буде дисковане, то тоді тут можна йти ходити, тут знахідок буде багато. Тут Київська Русь є.
Так, сьогодні класно покупали. Можна сказати, що в розвідку з'їздили.
Так.
Ні? Давайте покажемо. Андрюха, витягни скоріше. Давайте мої. То ладанка.
О, тут кума, ладанка.
Тож, я то все показував, крім радянського гувна.
Так. У Андрюхи. Теж тут по знахідках.
Ну, монеток багато.
Крейцери, гелери, філери. Ну, дзвіночок Київської Русі, отакий, як я минулого разу знаходив. Срібна монетка.
Ти коли ми зранку не брав пряжку в руки?
Ні.
Ну, щось сьогодні в тебе тихо стоїть.
І в мене сьогодні теж трохи.
Та нічого собі трохи.
Ну, так. Еколпіон, я думаю, що він срібний. То теж щось, не знаю. Ну, то теж Київської Русі щось, але воно обломане, не знаю, що таке є.
Ну, то не срібне, то щось.
Ну, будемо бачити, може хтось знає.
Ну, без програми.
Так. Одна срібна, друга срібна. То скоріше всього, що крейцер, ну ми.
Так, грається.
Так.
Ці львівські півпул.
Так.
І от, коротше, тут теж якийсь ключик був, якийсь брошка якась була.
Зараз чекай, бо то
О, так що такі сьогодні у нас знахідки.
результат суперовий.
Результат супер.
Розвідка мені сподобалася.
Слідуючі копи, як поїдемо, то подивимося, якщо ще будуть поля не засіяні, то будемо на полі, як ні, то вже ліс з якимось обідом. Візьмемо курчі печені.
Мені щось інакше прийшло. Одним словом, товариство, підписуйтеся обов'язково, дуже багато не підписаних дивитеся, просили би вас. Пальці догори, коментуйте, поширюйте, щоб більше людей бачило і скорше ми набрали ту тисячу, і там буде розіграш цікавий.
Так.
Все, дякуємо за увагу, до наступної зустрічі, всім до побачення.
Всім до побачення.
Чао!